Шановне товариство, сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати нашого земляка, талановитого поета, нашого краянина Євгена Юрійовича Титикайла. Наближається 30 липня. Це світлий день ювілейної дати 80 років від дня народження Євгена Юрійовича. Його немає. Не судилося дожити до цих років, проте він живе у наших думках, у наших серцях, у своїй поезії. Від домівки Євгена Титикайла було видно різні краєвиди нашого красивого міста Борислава. Однак думається про те, як йому далеко вдалося погледіти аж у наше сьогодення, і є його поетичні рядки пророчими. Не вляглись імперські апетити в сусідів наших, ласи на чуже, от їм би ще Прибалтику підбити, яку Господь надійно стереже. Та у Криму горілочки попити, там Чорномора кінь їм заірже, та в Придністров'я заповзти вужем, як миротворці, чи сиріт, бандити, усе б стягли до власної барлоги, відчувши брата старшого плече, їм сімоненки стеляться під ноги, ну, а вітренкам просто аж пече в чужі обійми, до чужої хати всіх українців батогом загнати. Ось такі пророчі слова, і їх є багато у творчій спадщині Євгена Юрійовича Титикайла. І зараз хотілося би почути настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці отця Миколу Пишковича.
Перед тим, ніж ми продовжимо, помолимося і служимо християнському нашому звичаю паніхиду для покійного Євгена і Віри, які тут спочивають. Знаєте, згадувати про цього чоловіка можна багато. Як він своє дитинство проводив у голоді, як мама його вигодовувала просто, як вони були на долах в Волинській області, щоб не померти з голоду. Здається, перед війною чи в час війни.
І він згадує, там у зимі він спав на веранді, там положили його з мамою, бо не було місця в хаті. Він в своїх спогадах пише, у віршах своїх пише, що чи згадує, не пам'ятаю, але я чув від нього, згадував, що там прийшли вояки наші визволителі, вірніше, визволителі, що воювали за волю України, до хати увечером пізно, чи як, з лісу хлопці наші. Ну, для них кожух був дуже цінний, бо вони в лісі ночували, по землянках. Але один подивився, що той хлопчина, який був тоді, не знаю, 5 чи 6 років мав, чи 4, що він там на холоді лежить. Він зняв той кожух і накрив його, і залишив кожух на маленькому покійному ще Євгену. Він то згадує свої вірші, що ту доброту, чи як, що від тим під тим кожухом йому було тепло вже на веранді зимою спати. Знаєте, людина повинна кожен розуміти, що живемо для чого. Насамперед тут для добра один одного, щоб робити добро. Ну і для правди, щоб знати ту правду, для чого ми живемо, для чого народилися, як поступати в житті. Ту короткий час ми проводимо, а потім йдемо до Бога і там на вічність. Вічно будемо жити. Багато людей, які не вірять у вічність, ви знаєте, як вони страждають тут. Вони не хочуть то помирати, то так, то так, це во. Хочуть продовжити життя своє. Особливо дуже великим багачам, то тяжко помирати, залишати багатство. Але як людина знає, що вона вічно там буде жити, то вона знає, куди йде. Вона знає, для чого жила і чого помирає. То їй легше помирати, звичайно, таким людям. Покійний Євген мав свої думки, але то, що він написав, то буде, що любив Україну. За ті гори, знаєте, він тяжко по горах ходив, за ті гори. Колись були то ще там непоходимі гори, він описував це, де вони перебувають, я читав його вірші. Любив свій край, любив свою маму безмірно, дякував їй все, яка вигодувала його. На жаль, батько десь залишив їх, і мама сама в той голодовий час, війну, виховувала сина. І я взагалі дякую і вам, що ви запам'ятали, що ви таких людей, бо ви якраз працюєте в тій сфері, що повинні пам'ятати про таких нашого краю більших, визначніших людей, які теж писали, які любили свій народ і писали для нього. І Я вдячний, що ви пам'ятаєте, бо ми тільки тут ходимо у провідну неділю, та тут, правда, нікого немає ніколи, але він у мене був в хаті колись, ми в нього пару раз були в хаті, я його знаю на світі, деколи сперечалися з ним, покійним Євгеном, але як ми тут ходимо, то є все як всіх, де всі зупиняються на могилі, хто є, і на покійну Євгену теж зупиняємося, і тут помолимося коротенько і на гробі його дружини і його гробі. Добре, помолимося. Хай Господь йому дасть прощення гріхів, як кожна людина має гріхи, і дасть йому вічний спочинок. Не знаю, може він тепер, ну він щасливіший, що помер 12-го року. Хоча він бачить, я впевнений, що він бачить теж з Україною, за якою болів, писав про неї, за українцями, що українці далі гинуть і помирають за свою волю. Ну, будемо просити Бога, що Господь захистить Україну і дасть нам щасливо, вільно жити на своїй землі. Покійному Євгену хай Господь дасть вічний спочинок і Ірині, і Вірі його жінці, і його батькам. І за що й помолимося, аби Господь дав йому вічний спочинок в Царстві Божому. Благословений Бог наш завжди повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але
ізбави нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і Спаса упокій, і збережи в блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокій, і нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, моли, що спаслася душі. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимся Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ помер раби Божих, Євгена, віри і всю помершу родину їх, щоби простилося їм всяке прогрішення добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоби Господі Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя й Бога нашого просім.
Подай,
Господу помолімся.
Господи,
Помилуй. Боже духів, що ті плоті ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Сам, Господи, путі душу померших Євгена, вірив, що помершу родину їх, на місті світі, місті квітучому, місті спокійному, звідти війшла болість, печаль, зітхання, і всякі прогрішення вчиненими словом, ділом або думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, яка буде жити і не согрішить. Ти тільки один без гріха правда, Твоя правда навіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння життя і упокоєння померших Євгена, вірив, що померша родини їх, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, визначаючи Отцем з Пресвятим Лижетворним Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, Пане наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскреси із мертвих і живими мертвими, володіючи Христос, правдивий Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, славних всіх хвальних апостолів, преподобноносних отців наших, всі святи свої, душі померших, що всі, що і пам'ять згадує, оселях праведних оселить, на лоні врагом покої до праведних причистить нас, помилуй, спасе, бо їм благий чоловіколюбець.
Амінь.
Блаженням успення, вічний спочинок подай, Господи, Євгену, вірі всій помершій родині, і створи їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Сина і Святого Духа. Амінь.
Вічная пам'ять,
Пам'ять
вічная Пам'ять вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими у покій Христа вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душам нашим.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Покій вас, прости гріхи вільні і невільні. Добре, ще раз дякую всім і сусідам, які не лінувалися прийти сюди. Хай Бог допомагає. І пам'ятайте за таких людей, бориславців, визначних трошки. Ну, звичайно, і так.
Не люблю поетичного пустослов'я і гучних декларацій також, тому пишу небагато. І як наслідок не дуже багато у нього є поетичних збірок. Це «Крайка», «Тривожні громи», «Пролог», «Три суті надії», сонети, «Часослов», а також книга оповідань і нарисів «Трагічні пам'ятники». 2007 року Євген Титикайло стає лауреатом і дипломантом конкурсу імені Мирона Утреска. Проте він цим ніколи не пишався, не гордився, жив тихо, спокійно, мирно. І ось тут зібралися сусіди, друзі, люди, які його знали. І хотілося б запросити до слова, почути депутата Бориславської міської ради, вчителя загальноосвітньої школи номер 2 пана Андрія Гнатишина.
Коли ми говоримо про Євгена Юрійовича, треба розуміти, що він мав розкіш бути істинним поетом. Істинність поета полягає в тому, що він не приховує свої думки, не має ані внутрішньої, ані зовнішньої цензури від влади. Він Дуже гостро і доцільно критикував владу, піднімав дуже серйозні соціально-економічні проблеми. Зрозуміло, що ця гірка правда багатьом не подобалася. І як наслідок наприкінці життя він фактично став одиноким Дон Кіхотом, котрий боровся проти вітряків. І з одного боку вітряки його зламали. Мені довелося бути на похороні Євгена Юрійовича, і від представників мало було влади. Чому, не знаю, але було мало цей об'єктивний факт. З іншого боку, він їх переміг. Чому? Тому що після нього залишилося слово, віковане слово, слово пам'яті про нього доброї. І варто тут один момент ще сказати, що я запізнався з паном Євгеном через свого батька, тому що мій батько також працював в Палаці піонерів, зараз Палац школяра. І мені довелося з ним зустрічатися, і ота, власне, йому була притаманна та внутрішня шляхетність, той внутрішній аристократизм, коли на критику, іноді грубу, іноді безпардонну, він відповідав критикою, хоча б міг, його гостре слово. Він відповідав посмішкою і черговою, можна сказати, порцією гарних добірних віршів. Тут, на мою думку, прийшли ті, котрі були з ним на одній хвилі. Його побратими у сфері духу. А таких людей завжди мало, бо доброго завжди мало. Правда, тих, хто добре, вони є непомітні, вони живуть непомітно, на відміну від крикливих циніків і нездах. Але наприкінці хочу сказати, що усіх буде судити Бог. Де б ми не жили, але завжди буде судити Бог. І Він кожному воздасть за його діла. Добрих винагородить добрим, злих також винагородить те, що вони собі заслужили. Отож, спи спокійно, Євген Юрійович. Вічна вам пам'ять. Вічна вам пам'ять. Дякую.
Тут праворуч в мене є сусіди, і я думаю, що і вам буде що згадати про пана Титикайла.
Шановні друзі Євгена Титикайла, ми зібрали всі сьогодні на його могилі І ми, як сусіди, нас тільки двоє зараз, завжди пам'ятаємо, він не був такий, як всі, він був інакший. Він інакше любив Україну, як кожен з нас це робить. Він то любив по-своєму. І я навіть згадую той випадок, коли він, будучи депутатом міської ради першого скликання, коли ще такої не намічалось боротьби, навіть на тих місцевому рівні боротись за владу, він подивився на то збіговисько і сказав: "Я не буду серед вас". І він написав заяву і не пішов. Він більше каже: "Я не хочу ним бути". Значить, нам боляче, що він пішов з життя, він ще міг жити. Жалко такої людини. Таких людей мало на Україні, але, на жаль, на таких людях вона тримається. Спи спокійно, вічним сном, дорогий Євген.
10 квітня 2012 року перестало битися серце полум'яного патріота, вірного сина України і свого рідного краю Євгена Юрійовича Титикайла. Та його слово живе, живе серед нас. І після смерті його колеги по перу, його соратники видали книгу «Часослов 2». І рядками з цієї книги я би хотіла завершити. Гнівними рядками. Живих обдерли, мертвих розікрали. Такий от бач в історії фінал. За що ж ті хлопці голови поклали, орди чужої стримуючи шал? Щоб мову нашу кирзаком топтали заблудлий хам і рідний чинодрал, щоб ми, упавши, більше не вставали, перетворивши з люду на загал. Воскресни, мамо, і помнож на сили на тій землі, що кров'ю ми зросли, вона хоч наша, тільки не своя, ще править бал тут, сила зловорожа, невже поснула вся та сторожа, прирікши люд на ласку холуя?